Фух. Так, знаєте, що спільного між ООН та церковною іконкою? Залишається лише молитися. Коротше, я тут зі своїм зошитом для стендапу. Здається, я тільки що свій козир викинув. В дитинстві помічали. Рано чи пізно приходить розчарування. Дід Мороз, боже, цей Санта-Клаус. Його вигадали для того, щоб підкорити волю дітей і позбавити можливості самовиражатися через погану поведінку. Для того, щоб в кінці року подарувати подарунок, сказати: ти молодець. Вам це не нагадує зарплату? Зубна фея. Так, щоб... Ні, а це був ход такий, оп, спасибо, люблю внимание. І вигадали для того, щоб з дитинства показати, щоб чогось досягнути або заробити, треба чимось жертвувати. Або просто, що зуби коштують грошей. Відчим. Я б все віддав, щоб його теж не було в моєму житті. Бо він був теж сказочним. Сказочним долбойобом. Будь ласка, підтримайте, у кого були відчими. Ну, просто цікаво. О, блядь. Ай. Відчим. Це та людина, яка наносить тобі страждання, дитячі травми, і ти стаєш коміком. Відчим. Це не був член моєї родини. Це був стан алкогольного сп'яніння. В нашій оселі... До речі, він був постійно п'яним, це зрозуміло також. І фотографія в паспорті. Це єдине місце, де він був тверезим. В нашій оселі були такі тваринки. Тваринки були, значить, рибки, котик, папуга. І знаєте, що було спільного між рибками та моїм відчимом? Пузир. А між котиком? Мій маленький котик, він какуняв в душі, а відчим срав в душу.
У мене були відкладені гроші. Мої гроші. І одного разу я повернувся зі школи і побачив, що їх нема. Я дуже лаявся на відчима, і коли він прийшов, папуга такий: «Андрій дурак, Андрій дурак». Мій відчим дивиться на мене, а я десь там стою. Каже: «Сейчас бы петуха пожарить». Да, Андрюха, жаль, що ти не в тюрмі був. Твої бажання. Це я зараз можу так, знаєте. Андрюха, ага, пішов ти нахуй. Но. Тоді мій папуга ледве не став коміком. Я не згадую, якщо що. Батько – це та людина, яка тебе народила. Відчим – це той, хто заїбав. Батько – це той, хто відкриває двері в цей світ. Відчим відкривав мені двері в Гендель «Золота осінь». Що? В Дніпрі. Мій відчим дуже любив пити таблетки Седалгін Нео. Не тому, що в нього боліла голова, а тому, що якщо їх багато випити, вони викликають наркотичну таку дію, знаєте, і він запивав їх водкою. В цей час мої однолітки дивилися мультики, передачу «Світ тварин». Я теж дивився передачу «Світ тварин», поки мій відчим дивився мультики. Дякую, дякую. Мої друзі в дитинстві вони збирали іграшки по квартирі, пазли, конструктор. Я збирав свого відчима, щоб він з'їбався. А коли мене бив відчим, я уявляв, що це масаж, такий собі трансерфінг реальності. Мені було 8 років, коли я вперше побачив, як б'ють мого відчима. Я цей день дуже добре запам'ятав, тому що я тоді зробив свої перші ставки на спорт. Сила бумерангу. Взагалі, мій відчим був святою людиною. Кожного разу, коли бабусі проходили мимо, вони робили свят, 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 свят.
Єдине, що хорошого зробив мій відчим, це брата. Що мені він дав, так це тему для стендапу. Тут повинна бути якась рефлексія, так. Звертатися до психолога – це нормально. Дякую за увагу, друзі.
Привіт! Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.